Вітаю вас! Це програма «Твій дім». Ми хочемо надати вам інформацію, яка допоможе прийняти правильні рішення. Сьогодні у випуску правила економії електроенергії вдома, енергозберігаюче освітлення, які є варіанти, ефективність котлів на соломі. Якщо раніше більшість з нас особливо не переймалася економією електроенергії, то віднині доведеться це робити. Зростаючі тарифи змушують економити кожну гривню. Ось деякі правила економії світла вдома. Виходячи зі свого помешкання, вимикайте з розеток всі побутові прилади. Сучасний телевізор в режимі очікування накручує в місяць 3,6 кВт, а старі моделі в рази більше. Вимикайте з розеток мобільні телефони, ноутбуки, планшети після того, як вони зарядилися. Купуйте побутову техніку класу А, А+, А2+. Вона споживає на 30-40% електроенергії менше, ніж прилади нижчого класу. Не забувайте вчасно замінювати та чистити фільтри пилососа, інакше він буде споживати більше електроенергії. Регулярно розморожуйте холодильник. Завантажуйте пральну машину згідно з інструкцією. Часткове або надмірне заповнення призводить до перевитрат енергії на 30%. І, звичайно, треба замінювати традиційні лампи розжарювання на енергозберігаючі. Ми ж вирішили дізнатися, яку практичну користь дає така заміна.
В цьому будинку на освітленні щомісяця економлять 2000 кВт годин. А на цій вулиці за цей же період аж 38 тисяч кВт годин. Секрет – енергозберігаюче освітлення, а точніше світлодіодні лампи. Раніше вартість у 100-200 гривень за одну лампочку відлякувала покупців. Після підвищення тарифів на електроенергію ситуація змінилась. Адже придбання світлодіодної або люмінесцентної лампи – це інвестиційний проект, тобто витрачені гроші повернуться завдяки економії.
Светодиодные лампы по сравнению с энергосберегающими являются следующим классом, и они являются гораздо эффективнее. В среднем где-то в два раза. Их основное преимущество заключается в том, что светодиод потребляет, естественно, меньше электроэнергии, эту лампу не нужно утилизировать, и срок службы и эксплуатации этой лампы в разы больше, нежели у любых других классов.
Найбільший коефіцієнт корисної дії мають світлодіодні лампи – близько 40%. В люмінесцентних ламп на рівні 25-30%, тоді як традиційні лампи розжарювання ефективні на 4-5%.
Якщо ми вмикаємо лампу розжарювання, то вона споживає там 72 Вт, ну і освітленість у неї там на рівні 570 люкс. Якщо ми вимикнемо ту ж саму лампу світлодіодну, вона видає практично навіть більшу трошки освітленість, при цьому споживає лише 10 Вт. Тобто в 7 разів фактично ми можемо економити. Звичайно, є там, скажімо, нюанси з приводу там розсіяння, з приводу направленості цього освітлення, але порядок цифр залишається таким.
Ще одна перевага світлодіодних ламп – великий строк експлуатації. Наприклад, на цій вулиці вони вже пропрацювали 3 роки і мають працювати ще 7. У побутових лампочок строк експлуатації менший. Світлодіодна може пропрацювати від 20 до 50 тисяч годин, тобто від 2 до 5,5 років, тоді як звичайна лампа працює близько тисячі годин, це орієнтовно 41 день. Тобто одна світлодіодна лампа за 100-150 гривень теоретично переживає 50 лампочок розжарювання по 8-10 гривень кожна. Економія від 350 до 380 гривень. А це будинок, в якому ОСББ реалізувало вигідний інвестиційний проект вартістю у 10 тисяч гривень. Тепер під'їзд, коридори, технічні приміщення та сходи освітлюють світлодіодні стрічки. За рахунок економії електроенергії інвестиції повернулись за кілька місяців.
Сегодня лампочки поставили, завтра их выкрутили. У меня светодиодные ленты. Что мы для этого сделали? Мы в трансформатор нашей, в щитовой поставили блоки питания, которые понижают с 220 на 12 вольт. Поэтому нам это дало возможность поставить светодиодные ленты. И очень много, 2000 киловатт у меня получается экономия электроэнергии в месяц.
Чудово підходять світлодіодні лампи й для освітлення прибудинкової території. Вони не бояться холоду. Адже довговічність ламп цього типу прямо залежить від правильного тепловідведення й охолодження. Переходити на енергоощадне освітлення можна й поступово. Замість кожної лампи розжарювання, яка перегоріла, встановлювати світлодіодну. Та навіть замінивши всі лампи розжарювання на світлодіодні, є можливість заощаджувати ще більше. Потрібно тільки встановити автоматику, яка сама вимикатиме світло там, де це потрібно. В окремих випадках можна зменшити витрати електроенергії на освітлення від 5 до 10 разів.
Врахуйте, лампи відрізняються за напрямком світла, його інтенсивністю та температурою. Світлодіодні лампи дають спрямований потік світла, а лампи розжарювання розсіяний. Світлодіодні більше підходять для освітлення конкретного місця чи предмета, а лампи розжарювання і люмінесцентні для фонового освітлення.
Через подорожчання газу стали актуальними альтернативні види палива. В Україні чимало видів біомаси та відходів, якими можна опалювати оселі. Серед усіх видів біомаси, що є найпоширенішими для опалення помешкань, є дрова, відходи лісозаготівлі, відходи сільського господарства, побутове сміття та відходи різних виробництв. Найпопулярнішим та найбільш доступним біопаливом, звичайно, є дрова. Однак для опалення осель можна використовувати і відходи сільського господарства – солому, соняшникову лузгу, стебла і качани кукурудзи, стебла соняшника. Таку біомасу спалювати складніше, ніж деревину, проте її доступні обсяги значно більші. Ми ж сьогодні хочемо зупинитися на такому традиційному для українців паливі, як солома.
Полтавська область, Миргород. В цьому місті одну з котелень перевели з газу на солому. Логіка наступна: 3 тони соломи можуть замінити 1000 кубометрів імпортованого газу. Полтавщина – аграрний регіон. Місцеві фермери виробляють щороку понад 30 тисяч тонн соломи. 7,5 тисяч тонн господарства готові віддавати на потреби енергетики. Котельні ж потрібно соломи менше 2 тисяч тонн на рік.
Соломи вдосталь, хоча панує думка, що не вистачить, але розрахунки наукові вже підтверджені, кажуть, що ще не на одну таку котельню вистачить у Полтавському регіоні соломи.
Котельню для пілотного проекту підбирали ретельно. Вона відповідає санітарним, логістичним та містобудівним вимогам.
Были проведены технико-экономические расчеты по определению целесообразной котельной, которую можно с точки зрения противопожарных требований, санитарных требований, с точки зрения экологических и логистических положений сделать гибридную, то есть использующую несколько видов топлива.
Котельню обладнали якісними фільтрами, які взагалі не допускають шкідливих викидів в атмосферу. Це важливо для міста-курорта. А це сам котел. Він з Білорусі. Його особливість в тому, що може працювати на кількох видах природного палива – трісках, пелетах, соломі зернових. Перед тим, як доправити чергову порцію соломи у вогонь, її подрібнюють у спеціальному агрегаті. За добу котел здатен переробити на тепло вантажівку соломи, тому підвозять її регулярно, раз на 2 дні. На території котельні є невеликий витратний склад. На ньому зберігається запас палива на 2-3 дні. Решта соломи лежить на трьох основних складах. Цей найновіший, оскільки солома – легкозаймистий матеріал, в будівлі немає електрики, а стіни товсті, цегляні.
Наповнювати склади паливом будуть після завершення усіх жнив. Спеціальний трактор-укладач збиратиме і пресуватиме солому у отакі ось тюки. Важить кожен від 300 до 400 кілограмів. З поля тюки перевозитимуть фурами на основний склад.
На основании договоров солома поставляется предприятиями, сельскохозяйственными предприятиями в период сбора урожая. Она тюкуется специальными механизмами на поле и доставляется в центральный склад автотранспортом.
Одна вантажівка може вмістити до 30 великогабаритних тюків. Це близько 13 тонн соломи. Оскільки тюки пресовані, при перевезенні солома не засмічує вулиці. Котельня на соломі виробляє тепло і гарячу воду для 10 житлових будинків, школи і дитсадка. Тарифи за опалення тут залишилися незмінними, але вони можуть знизитися лише за умови масового запуску котелень на біомасі. Головна ж мета переходу на біопаливо сьогодні – відмова від імпортного газу.
За оцінками експертів, в Україні потенціал соломи становить близько 22 мільйонів тонн умовного палива на рік. Це може замінити до 20% природного газу. Використання котлів на соломі ефективне передусім в селах та малих містах, там, де довкола багато соломи і немає проблем з цим дешевим паливом. Сподіваюся, ми надали вам інформацію, яка допоможе прийняти правильні рішення. Усі випуски програми можна подивитися на нашому YouTube-каналі. Це була передача «Твій дім». Успіхів! Дивіться в наступному випуску, скільки електроенергії з відновлювальних джерел виробляється в Україні, ефективність теплових насосів у багатоповерхівці і приватному будинку, як зробити свій дім енергонезалежним.